На Україну насувається негода, синоптикиня розповіла, де чекати дощів та штормового вітру. У вівторок, 30 липня, в Україні очікується вітряна погода зі штормовими поривами 15-20 метрів за секунду. Подекуди, зокрема в північних, центральних областях та на Харківщині передбачаються дощі, місцями з грозами. Такий прогноз озвучила українська синоптикиня Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її даними, у вівторок в Україні переважає комфортна температура повітря, впродовж дня 22-28 градусів, на півдні 26-29 градусів. Дощі, подекуди з грозами, пройдуть у північних областях, подекуди в центральній частині та місцями на Харківщині. На решті території України переважатиме суха погода, прогнозує синоптикиня. Увага! У вівторок очікується сильний вітер до штормових поривів 15-20 метрів за секунду, застерегла вона. У Києві 30 липня якась суцільна атмосферна еклектика, передбачається сильний північно-західний вітер, сильні магнітні бурі, часом дощ з грозою і 24 градуси. Упродовж тижня опадів в Україні буде мало, температура повітря коливатиметься в межах 25-29 градусів, на півдні та південному сході 28-33 градуси, прогнозує Діденко. Вона додала, що у вівторок очікуються сильні магнітні бурі, такий прогноз із такою серйозною геоактивністю зустрічається вкрай рідко. Завтра тримайте коло себе корвалоли, цитрамони, бо поєднання сильного вітру та сильних магнітних бур може трохи крутити голови і судини. Проте без допомоги і підтримки не залишимося, спека піде геть, тимчасово, повітря обіцяє бути свіжим і приємним скрізь в Україні, спрогнозувала синоптикиня. Зазначимо, за даними Укргідрометцентру, до кінця тижня в Україну повертатиметься спекотна погода. На півдні України стовпчики термометрів піднімуться до 33 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!